Рома, Реал та П С Ж втрачають перші позиції, Манчестер Юнайтед та Ліверпуль переривають свої безвиграшні серії, Баварія виривають важливу перемогу над своїм суперником. Це тридцять п'ятий випуск проєкту «Третій тайм» про європейський футбол. Сьогодні ми говоримо про топ п'ять ліг, як вони зіграли свої тури, про всі деталі у цьому випуску. Буду вдячний вам за підписку на цей е, канал, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. На цій неділі ми будемо розігрувати шарф Ювентуса. Він переміг у Лізі чемпіонів, він здобув перемогу у чемпіонаті над Кальярі два один. Потроху-потроху Спалетті нащупує гру, але подивимось, як вони е, зможуть лі вони вклинитися в боротьбу за чемпіонство. Там запекла боротьба, дуже багато команд претендують на Скудетто, тому вся боротьба ще попереду. Будемо е, вірити в те, що Ювентус зможе вступити в цю боротьбу та в Лізі чемпіонів покаже гарний результат. Пиши коментар, став лайк, підписуйся на наш канал і ти вже учасник цього розіграшу. Починаємо. Почнемо ми з англійської прем'єр-ліги. Е, дивимось на результати. Сандерленд здобув перемогу над Борнмутом три два, вольову перемогу два нуль програвали, і чорні коти змогли е, здобути перемогу в цьому матчі, забивши три голи е, після, після, після того, як програвали два нуль. Манчестер Сіті вів два нуль, потім пропустив е, два, ну, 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 два голи по перерві і забивши на дев'яносто плюс першій хвилині Філ Фоден, вивівши Манчестер Сіті вперед і здобувши три очки, Манчестер Сіті випередив Челсі та е, трохи наздогнав Арсенал. Вітаємо команду Пепа. Брентфорд Ярмолюка переміг три один Бернлі. Впевнена перемога. Ньюкасл також впевнено обіграв Евертон Миколенка. Миколенко відіграв дев'яносто хвилин, але не допоміг Евертону здобути очки в цьому матчі. Тоттенхем несподівано вдома програв Вулхему. Перші п'ятнадцять хвилин провалив Тоттенхем, Вулхем вів два нуль після п'ятнадцяти хвилин і не зміг Тоттенхем оговтатись та здобути очки в цьому матчі. Крістал Пелес е- Здобував, ну, перемогу на п'ятдесят третій хвилині Матета забивав з пенальті, але Манчестер Юнайтед після двох передач Фернандеша здобув цю важливу перемогу. Забивали Маунт та Зіркзе, і Манчестер Юнайтед перериває свою трьохматчеву серію без виграшів. Дві нічиї та поразка від Евертона була у Манчестер Юнайтед. Ліверпуль також здобуває перемогу після трьох розгромних поразок в три м'ячі, і на цей раз Ліверпуль виграє і забиває багатостраждальний Ісак. І в компенсований час забиває Гакпо, закріплюючи результат два нуль проти Вестхема. Брайтон здобув перемогу над Ноттінгем Форест Зінченка. Без шансів Брайтон переграв ну, Форестов. Астон Вілла переграла один нуль Вулверхемптон. Тяжкий матч з останньою командою, але Астон Вілла витягла з цього матчу максимум. Три пункти є і окей. Челсі, Арсенал, центральний матч цього туру. Цікавий матч. Видалення у Челсі було на тридцять восьмій хвилині. Кайседо зіграв дуже грубо проти Меріно. І суддя після перегляду ВАР дав червону картку Кайседо. І після цього Челсі, ну, не, я не бачив, що вони грають мляво, чи захищаються, чи ну, сіли в, ну, в глуху оборону. Ні, непогано грали на контратаках, стандарт дав їм змогу вийти вперед. Чалоба забив цей м'яч, по, ну, ну, повів, повівши Челсі вперед, але потім Букайо Сака навісив на Меріно і Арсенал е, зрівняв рахунок. Були моменти у Челсі і Арсенала після цього, але не змогли вирвати перемогу. І Пеп Гвардіола трохи всіх обдурив і підігнав Арсенал і обійшов Челсі, зливши матч в Лізі чемпіонів. Дивимось турнірну таблицю. Арсенал перший, тридцять очок, Манчестер Сіті двадцять п'ять, Челсі та Астон Вілла по двадцять чотири пункти. Брайтон, Сандерленд, Манчестер Юнайтед та Ліверпуль по двадцять два та двадцять один пункт. Зона виліта Лідс, Бернлі, одинадцять у Лідса, у Бернлі десять. Та явний аутсайдер цього розіграшу Вулверхемптон лише два очки в тринадцяти матчах. Це явний претендент на виліт в цьому розіграші. Холланд в цьому турі не забивав, в нього також чотирнадцять голів, але забивав Ігор з Брентфорда, і в нього вже одинадцять голів. Він потроху наздоганяє Ерлінга. Йдемо далі. Бундесліга. Бундесліга, дивимося результати.
Відкривав тур Боруссія Менхенгладбах Лейпциг нуль нуль. Е, Я знаю, що Боруссія Менхенгладбах дуже сильна команда, я за них вболіваю в цьому сезоні в німецькій Бундеслізі. Вони відродились непогано і будуть е, боротися за Єврокубки, це точно. Хофенхайм три нуль виграв у Аугсбурга. Впевнена перемога. Хайденхайм здобув перемогу над Уніон Берліном. Несподівано на виїзді Хайденхайм виграв у Уніона. Вердер один один зіграв з Кельном, вів весь матч, потім вилучення та гол в останні десять хвилин і нічия один один. Баварія три один виграла у Сан-Паулі. Вирвала перемогу в додатковий час на дев'яносто другій та дев'яносто четвертій хвилині. Забиває Баварія та вириває дуже важливі три пункти. Боруссія Дортмунд виграє у Байера два один. Також дуже важлива перемога. Боруссія відстає від Баварії на дев'ять очок. Це дуже багато, дуже багато. Я не знаю, як відіграти такої Баварії дев'ять очок, але за зону Ліги Чемпіонів це дуже важливий матч. За шість очок вони, вони перемогли і впевнено е- закріпились у четвірці. Гамбург два один здолав Штутгарт. Також несподівана перемога в цьому матчі. Штутгарт бореться за потрапляння в Лігу Чемпіонів, а Гамбург, ну, десь на посередині, і така перемога два один. Айнтрахт Вольфсбург один один та Фрайбург здолав Майнц чотири нуль. Дивимось турнірну таблицю. Баварія дванадцять ігор, сорок чотири забитих м'ячі, тридцять чотири пункти. Вони втратили лише два пункти, лише одна нічия в них е, в дванадцяти іграх. Лейпциг двадцять шість очок, Боруссія двадцять п'ять, Байер та Хофенхайм по двадцять три пункти, Штутгарт двадцять два. Моя Боруссія Мюнхенгладбахська тринадцята, дванадцята з тринадцятими пунктами. До зони Ліги конференцій вісім очок. Все можливо. Зона виліту: Хайденхайм в перехідних матчах, Сан-Паулі сімнадцята та Майнц останні шістьма пунктами. Це команда, яка грає в Лігі конференцій. Дивимось турнірну таблицю бомбардирів. Гаррі Кейн не забивав в цьому турі. Бурхард також не забивав, тому у них остається по чотирнадцять та вісім голів. Гаррі Кейн поки впевнено лідирує в гонці бомбардирів. Іспанія. Дивимось результати. Розпочався тур з Хетафе Ельче. Хетафе виграла у Ельче один нуль. Хоча не заслуговувала так війну відверто Хетафе на, на, на перемогу. Ельче також награла на очки в цьому матчі.
Мальорка Осасуна два два. Непоганий матч від обох команд. Мальорка ну, вела в рахунку, ну, Мурічі забив дубль, але на останніх хвилинах Осасуна змогла відігратись і зіграти в нічию з Мальоркою. Дуже непогана гра в останній третині Осасуни. Барселона, не можу сказати, що впевнено перемогла Алавес, але два один після першого тайму і наприкінці матчу забив Ольмо. Ламін Ямал гол плюс пас. Але все одно, коли рахунок був два один, один момент Алавеса і все, і два два. Я думаю, що Барса би не змогла забити. Вроді би як і впевнено грали, але не закрили матч. Закрили матч тільки наприкінці матчу. Хансі Флік, я впевнений, незадоволений. Я бачив, як його Рафіня заспокоював, заспокоював. І Хансі Флік так і ну, ну, сказав, що він незадоволений цим, цією грою, але Рафіня запевнив його, що вони будуть прогресувати і будуть грати ліпше. Подивимось вже завтра. Завтра буде Барселона Атлетико Мадрид. Це буде дуже цікавий матч. Подивимось, як вони зіграють. Атлетік переміг два нуль у Леванте. Атлетік потроху набирає обороти. Атлетіко також виграла у Реал Ов'єдо два нуль. Там трохи полегше було. Вільяреал вириває на дев'яносто плюс п'ятій хвилині перемогу над Реал Сосьєдадом три два. Дуже важлива перемога для Вільяреала, тому що вони там дуже запекла була боротьба в четвірці в Іспанії. Бетіс у дербі з Севільському виграв два нуль. Молодці, що сказати. Антоні Гот вирішує. Сельта програє Еспаньолу один нуль. Еспаньол в цьому році просто шалений, мені сподобається. Жирона в останньому матчі цього туру змогла вирвати одне очко у Реал Мадрида. Реал домінував в першому таймі, в другому таймі, але Жирона в першому таймі контратаки ще були. В другому таймі Ванат міг забивати гол два нуль, але не зміг переграти Куртуа. І Реал мав забивати гол, ну, гол з гри хоча б один. Але з гри вони знову не забивають. Ну, з пенальті. Не знаю, чому, чому Мбаппе не, не, не забив, Вінісіус мав пару моментів, але не забиває. Ну, якось не йде е, в них останні три матчі. І тому дивимось турнірну таблицю. Барселона перша тридцять чотири пункти, Реал тридцять три пункти, Вільяреал тридцять два пункти, Атлетіко тридцять один пункт. Це дуже запекла боротьба в цьому сезоні. Бетіс та Еспаньол борються за п'яту строчку. Я думаю, що Іспанія буде одна із тих, із тих країн, яка буде представляти п'ять команд. І от п'ята позиція – це також Ліга Чемпіонівська. І Бетіс та Еспаньол, Атлетік Більбао буде боротися за е, цю позицію. Зона виліту. Жирона хоч і взяла одне очко у Реал Мадрида, але все одно не вийшла з зони виліту. Леванте дев'ять очок та Реал Ов'єдо дев'ять очок. Турнірна таблиця бомбардирів. Кіліан Мбаппе забив в цьому розіграші гол, і в нього чотирнадцять голів, у Левандовського та Мурічі по вісім. Мбаппе, я думаю, що тут буде найкращий бомбардир. Йдемо далі. Італія. Розпочався, дивимося результати. Розпочався тур Комо Сассуоло, і Сассуоло програла цей матч Комо два нуль. Комо потроху набирає, в кожному матчі виграє. Підкрадається до лі-, лідерів чемпіонату, але поки, поки тільки під, ну, під, ну, підкрадається. Удінезе два нуль переміг у Парми, Дженоа Маліновського здобула перемогу над Вероною два один. Ювентус, дуже важлива перемога над Кальярі два один. Вони витягли як з е, Буде-Глімтом. Е, Кінан Ілдис забив в цьому матчі два голи, так як і з Буде-Глімтом він затащив цей матч. Мілан виграв у дуже важливому матчі над Лаціо. Ляо забив цей гол, і Мілан потроху-потроху, я думаю, що в цьому році буде боротися до останнього за Скудетто. Лечче два один перемогло у Торіно, Інтер два нуль здолав Пізу. В дуже тяжкому матчі, якщо, якби Лаутар не забив той м'яч на сімдесятій хвилині, не знаю, як було би, ну, в цьому матчі. Фіорентина знову програє, знову Аталанта, Аталанта виграє в цьому матчі. Фіорентина в цьому розіграші виграла тільки чотири рази, Оскара Піда, Сігма Оломоуц і двічі у Полісся. І я дуже не хочу, щоб наступна перемога була над київським Динамо. Я хочу, щоб вони також лихоманили до цього матчу і зіграли в нічию з Динамо або програли. Я вважаю, що Костюк може налаштувати цих гравців, які проходили через його е, школу і здобути важливі очки в лізі конференції з Фіорентиною. Хоча б одне очко. Подивимось. І центральний матч Рома-Наполі був е, вчора ввечері. Я сподівався, що Рома не програє цей матч, але Наполі забила гол і дуже впевнено, гарно відоборонялися, дотерпіли, виграли цей матч і випередили Рому в турнірній таблиці і е, очолили, не, не очолили <laughs> турнірну таблицю, але ділять першу строчку з Міланом. Інтер двадцять сім очок і Рома також двадцять сім очок. В цьому, е, сьогодні ще може Болонія е, також наздогнати Рому та Інтер, в них буде по двадцять сім очок. Комо дишить, е, дихає в спину цим, цим командам двадцять чотири пункти. Ювентус двадцять три пункти. Е, в зоні виліта Піза, Фіорентина та Верона. Фіорентина ще не перемагала в цьому розіграші серії А. Подивимося, як вона буде грати надалі. Турнірна таблиця бомбардирів. Лаутаро Мартінес виходить вперед в цьому розіграші. У нього шість забитих голів. Пас, Пулішич, Чалханоглу, Ляо та Орселіні мають по п'ять голів. Тут буде запекла боротьба до останнього туру за найкращого бомбардира. Йдемо далі. Франція. Дивимось результати. Мец здобув, е, програв, точніше, Рену в цьому матчі один нуль. Осер еф ка Париж один один. Пе ес Же програла Монако один нуль. Монако непогано грала в цьому матчі. Пе ес Же також мала моменти, але ну, якось воно після Ліги Чемпіонів, після Тоттенхему не виглядало свіжим Пе ес Же, і Монако з цим скористалась. Хоча Монако також грала в Лізі Чемпіонів, і вони свій матч в Лізі Чемпіонів зіграли в нічию з Пафосом, а Пе ес Же виграли п'ять три. Тому е, рівні ситуації були, і Монако змогло забити гол. Мінаміно забиває гол на шістдесят дев'ятій хвилині. Е, на вісімдесятій хвилині Керер видаляється, потім виходить Погба, Фаті. Дуже приємно бачити в таких, ну, матчах е, е, поле Погба, коли він потроху-потроху набирає. Пе ес Же втрачає очки, а Марсель не зміг скористатися цим в матчі з Тулузою. Вони зіграли два два. Знову Марсель не зміг переграти е, свого суперника, коли Пе ес Же е, втрачає очки і знову не наздоганяє і не переганяє Пе ес Же, але лише наближається на один пункт.
Е, Марсель вів два один і зіграв два два з Тулузою. Тулуза зрівняла рахунок на дев'яносто плюс третій хвилині. Брест виграв у Страсбурга два один, Лоріан три один переміг Ніццу, Ліль у дуже важливому матчі здобув перемогу один нуль над Гавром. І також дуже важлива перемога, Анже програв Лансу. Ланс здобув перемогу і вийшов на першу позицію в чемпіонаті Франції. Вони скористались осічкою і Марселя, і П С Ж. Ліон здобув перемогу над Нантом три нуль і також е, продовжує гонитву за цими клубами. Дивимось турнірну таблицю. Ланс тридцять одне очко, П С Ж тридцять очок, Марсель двадцять дев'ять очок, Ліль двадцять шість очок, четверта позиція, і п'ята та шоста позиція це Рен та Ліон по двадцять чотири позиції. Монако хоч і виграла у П С Ж, але вона лише сьома. В подвалі турнірної таблиці Нант в перехідних матчах, Мец сімнадцятий та Осер дев'ять, е, останні дев'ять очок. Турнірна таблиця бомбардирів: Мейсон Грінвуд десять голів, Панічелі дев'ять голів та Лепауль вісім голів. Нічого не змінилося на, з того тура. Е, також давайте ще глянемо, як зіграв наш Гріша Судаков і його Бенфіка і Анатолій Трубін. Програвали вони один нуль Націоналю до дев'яностої хвилини, але потім Бенфіка забила два голи на дев'яностій, забив Престіані, і Павлідіс на дев'яносто плюс п'ятій хвилині вирвав перемогу для Бенфіки в цьому матчі. Вони продовжують гонитву за Спортінгом та Порту. Спортінг чотири нуль виграв у Ештрели та Порту один нуль у Ешторіла. Тому всі ці команди борються за чемпіонство, а Порту тільки один раз була осічка нуль нуль, і це було в матчі з Бенфікою. Тому всі останні матчі Порту виграла. В наступному турі Бенфіка буде грати з Спортінгом, і це буде шанс для Бенфіки їх наздогнати та перегнати в турнірній таблиці. Гріша був лучшим в цьому матчі, його визнали гравцем матчу, і він допоміг Бенфіки продовжити гонитву за Спортінгом та Порту. Все вам розповів. Будемо завершувати. Буду вдячний вам за підписку. Став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Також пиши коментар під цим відео, став лайк, підписуйся на канал, і ти будеш учасником цього розіграшу, бо ми на цій неділі розіграємо шарф Ювентуса. Всім гарного дня, до побачення!